Унеможливити діяльність Московського патріархату. Рівненська обласна рада звернулась до народних депутатів, аби ті прийняли відповідний закон. На сесію 12 серпня винесли одразу два звернення. Підтримали лише одне з них. Про що у ньому йдеться, дивіться далі у сюжеті.
Вимога до Верховної Ради прийняти закон, який унеможливить діяльність Української православної церкви Московського патріархату. Одразу два звернення щодо цього питання винесли на розгляд депутатів Рівненської обласної ради.
Сьогодні є в цьому питанні синергія, так би мовити, і ми сьогодні приймемо це рішення і покажемо для всієї України в тих областях, в яких ще це не прийнято, що необхідно приймати такі рішення і звертатися до наших шановних колег з Верховної Ради, які сьогодні тут присутні, щоб так само вони дослухалися до громад і прийняли нарешті цей закон, який поставить крапку в діяльності цієї структури, явно ворожої на території нашої України.
Одне із звернень підготували спільно очільники п'яти фракцій «За майбутнє», «Сили і честь», «Слуги народу», «Батьківщини» та «Свободи». І ще одне підготував вже екс-голова Рівненської обласної ради Сергій Кондрачук.
Ми звертаємось до Верховної Ради прийняти відповідний закон. Перше. А друге, ми визначаємо механізм зобов'язати обласну державну адміністрацію.
У зверненні, автором якого є Сергій Кондрачук, йдеться про вимогу до обласної військової адміністрації розглянути питання щодо скасування статутів та державної реєстрації релігійних громад, фактично переклавши питання заборони діяльності Московського патріархату на обласне керівництво. В результаті за нього депутати не проголосували, у залі на його підтримку знайшлось тільки 26 голосів.
На жаль, колеги, Московський патріархат на Рівненщині діятиме і надалі, але слово за народними депутатами.
За друге звернення, підготовлене п'ятьма фракціями, проголосував 61 депутат. В ньому не йдеться про скасування державної реєстрації релігійних громад УПЦ МП. Однак автори звертаються до Верховної Ради з вимогою прийняти закон, який унеможливить діяльність Московського патріархату, та просять прихожан цих релігійних громад порвати з ними будь-які зв'язки, об'єднавшись з ПЦУ. У коментарі нашому телеканалу очільник Рівненської єпархії УПЦ МП єпископ Пимен зазначив, не ознайомлювався з текстом звернення та вважає, що воно не стосується їхніх прихожан.
Московського патріархату теж немає в Україні. Згідно реєстрів і всіх документальних правових актів, все, що стосується нашої церкви, ніде немає такого згадки такої, що це Московський патріархат. Тому, тим паче, після собору ми 28 травня ми зовсім відмежовані, тому нас то не стосується.
Варто зазначити, звернення носить декларативний характер та ніяким чином не впливає на діяльність церкви в нашій області. Втім, демонструє позицію громади. Напередодні аналогічне прийняли іще у ряді областей України. Чи дослухаються до них народні обранці у Верховній Раді, покаже час. Дмитро Тригубець, Олександр Бойко. Новини Рівного.